Прекрасно, прекрасно. І що це? А це ответочка за те, що Дубінський підловив їх, тобто він їх здав в операції із Деркачем. Жму руку, обнімаю. Тобто Дубінський однозначно вказав, що замовниками і виготовлювачами цього фальшака була Банкова, що вони нав'язували Дубінському зобов'язання, чи так би мовити, ну, нав'язливо прохали стати його співучасником сценарію. Дубінський почав їх здавати. Ну і це прекрасно, що цей щурятник почав гризти одне одного. Єдине, хто буде повертати гроші в бюджет. Адже з тими куртками, ну, чомусь ніякі слідчі органи не ставлять питання, щоб різницю в ціні повернути в бюджет. А чи можуть вони їх повернути? Вони їх давно поділили. І поділили з тими, хто на Банковій сидить. Чому вони так впевнено петляють? Тому що без дахування політичного, ну це ж дуже схожа історія з Князєвим. Ну не тримав би Князєв торби кеша на роботі, якби він не знав, що ці гроші будуть йти політичним дахівникам, так би мовити. Так і ці б з куртками так впевнено не петляли б, тому що ну от Касай, ну от це ж слуги, це ж. Так, а чому в нас це ж підслідність уже, ну, Служби безпеки куртки? А що, як там, що в нас хтось щось там робить чи ні? Бо із Бюро економічної безпеки це ж повний цирк. Єрмак міняв, по-моєму, вже шостого, замінив вже шостого керівника Бюро економічної безпеки. І зараз формально, мені здається, бюро з тимчасово виконуючим обов'язки. Так це ж прекрасно, вони знову таки в російському стилі працюють. Посадиш Дубінського, станеш повноправним главою БЕБ. Це дуже нагадує сюжет із Росії, коли призначили тимчасово виконуючого обов'язки командувача військово чи цими космічно-повітряними силами. Ну і той грохнув Пригожина. І тепер має шанс. Якщо він грохнув, значить його призначать повноцінним керівником. Якщо не він грохнув, а хтось інший, ну, ще побуде довший час ТВО, а потім поміняють на іншого.
<laughs> От таке. І от я би по цій схемі аналізував би, так би мовити, якщо в нас в БЕБ ТВО, тимчасово виконуючий обов'язки керівника, то чи не історія із Дубінським стане для нього випробуванням на профпридатність і, ну, можливість очолити повноцінно, повносправно Бюро економічної безпеки. Тобто ніхто ніде не палиться, воно все якось відбувається природньо, правда? Ну, справа в тому, що Залужний виявився справді функціональним, єдиним функціональним керівником у цій державі. Не Єрмак, не Зеленський, не, прости господи, Шмигаль, про існування якого не підозрюють процентів 80 українців в парламентсько-президентській республіці. Я вже не кажу про Стефанчука, цього, по-моєму, взагалі не знають, що він в природі існує. Відсотків 95, мабуть, не знають про його існування. А про існування Залужного знає кожен українець. І ефективність дій Залужного кожен українець бачить щодня. І так само страждає від якихось невдач і день і ніч молить за нього Бога. Тому що інших надій в Україні вже не лишилося. Особливо з кола Зеленського, там це все безнадійно. Добре, є цілком функціональна правоцентристська європейська солідарність, яка, ну, справді справжня партія. Вони ж умудрилися навіть партії понищити. Навіть ті партії, які мали свою історію, от «Батьківщина», вона ж тепер, ну, в вигляді офіціантки на Банковій служить партія, то навіть вони вже її зжерли, по-моєму. Я не кажу про цих всіх покидьків шаріїв, яких вони плодили там, і всіх інших пачками плодили. Але, по суті, те, що Банкова не прибрала з політичного поля ОПЗЖ, фактично добило і слуг народу. Це постійне, ну, бажання дурити людей, дурити всіх і кожного безперервно і вічно, воно рано чи пізно закінчується. У їхній картині життя, але в першу чергу Збройні сили, це якийсь маленький шматочок суспільного буття.
Угу.
Але в уявленні 90% українців Збройні сили на першому місці день і ніч, всі 24 години на добу. Збройні сили.
Ну, для людей більш чутливих, можливо, ще церква так важлива, бо церква дещо, ну, лад в душі формує. Тобто, можна сказати, є дві великих опори – Збройні сили і церква. Але ту картину світу, ті уявлення про реальність суспільну, яку намалювали на обкладинці, це просто цирк. Це свідчення того, наскільки їхні мізки винесені. Вони живуть у капсулі інформаційній. Вони не уявляють співставлення певних балансів, ваги того чи іншого сектора суспільного в уяві людей, довірі людей. Найсмішніше, оце, чому я розповів цю історію про обкрадання місцевих бюджетів? Тому що вилучити 100 мільярдів і ці кошти не дати військовим самим. А ці кошти дадуть касаям на чергове шахрайство. Шарапову, Резнікову. Вони там їх попиляють. Так чого ж вони так тих волонтерів переслідують? Скільки, тільки у Львові, по-моєму, проти 50 людей відкриті кримінальні справи. Проти чесних волонтерів. А те, що контейнер з аптечками пропав на складі обласної військової адміністрації, про це ніхто, всі кінці в воду. Вони не можуть навіть самі розслідувати, де поділися ці аптечки на мільйон доларів. На мільйон доларів. Просто ха, пу, випарувалися. Люди, які пережили окупацію, в уяві людей на Банковій, вони просто випарувалися. Їх нема. Ну, пережили та й пережили. Це дуже показово у бюджеті зафіксовано. На дороги там 62 мільярди закладено. На відбудову втраченого житла 8 мільярдів гривень. Щодня бомби прилітають на багатоквартирні будинки. У нас щодня вилітає в повітря десятки будинків. Люди втрачають щодня житло. Але на відбудові цього житла, ну, вкрадеш відсотків 20. А на дорогах вже можна пильнути нормально, процентів 50 або й більше. От і всі їхні уявлення про реальність. Що люди повинні... Я свого часу репетував у Бучі 100 з лишком, 180, по-моєму, мільярдів на вулицю Вокзальну минулого року кинули на асфальт.
Але вже в цьому році вокзальну таки відбудували. Але люди ж рік цілий, більше року сиділи просто по вагончиках, по зйомних квартирах або в погребах своїх, аби, ну, хтось ще не розікрав розбите їхнє житло. Ну, слава Богу, відбудували, але замість почати з житла, почали з доріг, бо комусь дуже-дуже кортіло гроші. А зараз це особливо жахливо, тому що от у нас є Сумщина, у нас є Харківщина, Запоріжжя, Херсонщина. Кожен день там розбивають житло. Кожен день. І це далеко від лінії фронту, це не на самій лінії фронту. І де гроші на відбудову? Де їх брати? Чому не заклали? Якщо ви хочете, ну, не все кинути на оборону, а щось на створення все-таки якихось робочих місць, аби можна було податки збирати. От вони, ПДФО, податок на доходи фізосіб, вони забирають з місцевих бюджетів. Це основа місцевого бюджетування, ПДФО. Вони зараз збираються забрати 100 мільярдів ПДФО. Ну, а ви там в провінції, криниці є, бульба в погребах є, кабанчик хрюкає, виживете. Але просто чим люди зможуть заплатити за електроенергію, наприклад, за газ, якщо вони не отримують живих грошей? Як вони будуть жити? Хтось у владі про це думав коли-небудь чи ні? Чи вони тільки пхають в себе, в себе, все гребуть під себе, все в себе, все під себе. Рівень розкрадання навіть на рівні, ну, на цьому щаблі державних військових адміністрацій обласних. Це ж теж абсолютно історія, яка, ну от Бородянка. Блін, відновили, поновили через суди міського голову, ну тепер це вже ніби місто Бородянка. Перше, що він зробив, він підписав без тендерів дві угоди на демонтаж побитих, розбитих будинків на 10 мільйонів гривень. Без жодних тендерів. А обсяги робіт там, якщо на 4 тягнули, то максимум. От і все. І так, це ж, ну, я б сказав, що те, що на рівні областей, це копійчані розкрадання, але, наприклад, от хто може пояснити дорогу від Закарпаття, дорогу, яку пробивають у лижний курорт цей Буковель, через перевал, там, по-моєму, 11 кілометрів дороги, яка коштує, по-моєму, півмільярда. Це найнеобхідніша дорога для оборони країни.
А може, моста якогось поновити поближче до лінії розмежування, аби війська могли пройти? Хтось про це думав, не думав?
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.